Давайте ламати двері, давайте я буду ламати двері.
На всю Україну. На всю Україну. Дзвони, дзвони шефу, тому що і він хоче мати неприятність на всю Україну.
Сьогодні у Коростишеві усі на вухах. Майже у центрі міста, у напіврозваленому будинку знімальна група викрила справжній Лас-Вегас. Ігрові автомати, справжні круп'є, алкоголь та цигарки. У цьому місті цілодобово є чим зайнятись.
У мене сусідка тут десять тисяч програла.
Зараз двері підпільного казино зачинені на усі замки. Всередині люди у заручниках. Хлопець, якого я попросила зайти у казино під виглядом гравця і почекати приїзду знімальної групи, вже годину не може вийти на зв'язок. Двері зачинені. Ми туди зайти не можемо. Я вже не знаю, що робити.
Зараз ми будемо вирішувати це питання.
Мер міста втрачає терпець. Близько години йому довелось чекати на приїзд міліції, як і звичайній людині.
А де ж ці правоохоронні органи? Тільки три хвилини. Чи вони думають, що я буду ждати їх тут півгодини? Мені нема чим більш займатися.
Програма «Гроші» в черговий раз намагається перевірити, чи можна змусити чиновників працювати без додаткових грошей. У Коростишеві ми опиняємось за кілька днів до цих подій. Для того, щоб зрозуміти проблеми міста, відкриваємо приймальню прямо в центрі. Не встигла знімальна група вийти з машини, а влада вже починає реагувати.
Скажіть мені, як депутату міському раді, скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Тут в мене машина стоїть, ну, бачите, не було, я тут хожу.
Ну, то хай стоїть ваша машина, ми тут годину постоїмо і поїдемо.
Ну, значить, я зараз поставлю сюди машину.
Журналістський експеримент.
Я не хочу біля мого магазину, щоб ви тут стояли. Я присилаю зараз наряд міліції.
Це громадське місце. Чоловік вперто не дозволяє нам навіть кроку ступити по вулиці. Ну чого ви заважаєте нам робити свою роботу? Жодні аргументи не допомагають. Ми не маємо часу на безглузді дискусії. Давайте перейдемо через дорогу, щоб не заважати цьому чоловікові. Ще не встигли розгорнути свій пересувний пункт теледопомоги, а люди вже наввипередки діляться проблемами міста. Ось цей чоловік скаржиться, в місті жодного туалету.
Це кошмар. І ходять так, за установку, за дом культури.
Таксисти традиційно жаліються на дороги.
Дороги не роблять.
Жінки на відсутність автобусних зупинок та вуличного освітлення. Чоловік у чорній куртці ні на що не скаржиться. Він слідкує за тим, щоб журналісти часом зайвого не дізнались.
Як вас звати?
Мене звати Ольга.
От можна я запишу собі дані, хто ви, що ви все?
Ну, а навіщо вам? Я порушую якийсь громадський порядок чи ще щось?
Ні, ви не, ви не порушите. Я просто собі запишу.
Ну, так а навіщо тоді вам мої дані?
Запишу для себе.
Я стою посеред вулиці, у нас не поліцейська держава, що ви хочете з'ясувати, хто я і що я. Жінка повідомляє шокуючу новину. У місті цілодобово працює справжній Лас-Вегас. В Коростишівський центр розваг з'їжджаються з усіх навколишніх областей. У підпільному казино навіть діти просаджують статки своїх батьків.
Автомати гуляють, понімаєте, діти викачують там всі гроші їм.
Беруть у батьків, потім батьки кредити платять.
Не вірю своїм вухам. В Україні гральні автомати – пряма дорога за ґрати. Їду за вказаною адресою. Напіврозвалене приміщення майже в центрі міста, але затоновані двері майже не зачиняються. Туди-сюди постійно ходять молодики. Може, будівельники? Що ж тут робить цей чоловік у білосніжній сорочці? Йду до середини. Напівтемрява, алкоголь на будь-який смак, їдкий дим цигарок та яскраві екрани гральних автоматів.
Да, я сяду. А у нас же было девятьсот только что.
Ну правильно, так вот каждый раз снимает двадцать.
Усі апарати зайняті, хлопці п'ють, курять і несамовито тиснуть на кнопки. Дівчина-адміністратор ледь встигає забирати гроші.
Ну, сейчас уже закончится, осталось сюда десять гривен.
За десять хвилин програю двісті гривень. Шокована йду до мера Коростишева Миколи Чиколая.
Ми хотіли би вас попросити, щоб ми не писали в кабінеті, а виїхали з вами от буквально по кільком місцям.
Одразу карти не відкриваю. Прошу просто проїхати з нами містом. Усі наші пересування тримаємо в цілковитій таємниці. Вже біля грального закладу зізнаємось. Саме це казино і є метою нашої подорожі.
Це наша була проблема. Воно залишилося одне, хоча на сьогодні нам говорять, що воно вже не працює сто відсотків.
Ну, як це не працює? Саме зараз всередині грає наша людина. Мер Коростишева зізнається, він безсилий перед незаконним казино.
Я вам буду тільки щиро дякую, як ви допоможете нам з цією бандою розібратися.
Чиновник телефонує начальнику міліції, але про казино навіть з мером не дуже хочуть спілкуватись. Щойно номер був зайнятий і вже мобільний поза зоною.
Що трубки не бере? Мені треба не повідомлення. Ми стоїмо біля цього приміщення, де грають люди, і про який мені говорять роками, що він не працює.
От туди позвонять.
Ну, а то ви що думаєте? Коли ми детально займались, то нам прямо сказали, що або не лізь туди, що тут кришують, і причому кришують правоохоронні органи.
А ось і наш старий знайомий. Виявляється, він цілий заступник начальника міліції з громадської безпеки. Але як на диво, як тільки ми зателефонували до міліції, двері казино вже наглухо зачинені зсередини.
Ви мені скажіть, ви прийшли ще чим займатися чи по телефону говорити? Ну так що то за діла? От повернулися задом. Ну так я ж не сумнівався.
То значить їх попередили, правда?
Я вам говорив, що я не сумнівався.
Але ж як? Окрім нас, мера і начальника міліції, ніхто не знає про те, що ми збираємось робити рейд. Викликаємо підтримку.
Піде слідчо оперативну групу, щоб можна було.
Да. І під'їжджають, а то вони здіваються. Це скільки робимо рейдів сюди? І це треба, щоб приїхали люди, допомагати нам закрити. А ми тут не спроможні.
Але машини з підмогою немає. Через півгодини я починаю нервувати. Наш хлопець у заручниках шахраїв.
От подивіться, от із смс-ка. Бачите? Ламайте двері нафіг, це нормально? Людина сидить всередині, міліції ще досі немає.
Нарешті з'являються оперативники. Мер рве на голові волосся від сорому. Начальник міліції не зміг приїхати, вислав свого заступника.
Давайте дійте в межах закону, але це, ви ж розумієте, на, на всю Україну.
Да. Да. Тому що Чук заховався, мене відправив сюди.
Я вже давно це говорив. Хотів його влупити, а він не дав.
Ще півгодини переживань і нарешті міліціонери вирішують, двері таки треба ламати.
Так, Анатолійович, давайте які засоби для зломання дверей.
Так, будемо ламати.
Да, будемо ламати двері, звільняти людину.
Тільки-но почали ламати двері, люди всередині здались.
Хто власник цього, цього закладу? Офіційно. Так, поняті, будь ласка, зайдіть в це приміщення.
Не було щастя, та нещастя допомогло. Якби всередині не було нашого псевдогравця, ніхто й не подумав би відкривати двері. Міліція не має права заходити до приватної власності. Постояли б, похитали головою й по тому все.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять ігрових автоматів. Там двадцять і там десь. Може, там і більше, да? сорок шість десь буде.
Подивитись на те, як закривають казино, зібралося пів Коростишева. Навіть колишні ігромани з задоволенням грузять автомати до вантажівки.
Звісно, з задоволенням. Ви що? Я сюди вложив десять тисяч.
Ми чекаємо до останнього грального автомату. Усі однорукі бандити не влізли навіть у величезну фуру. Нарешті автомати вивезені. Співробітників просять проїхати до райвідділку.
Виводять як пленних.
Двері колишнього салону опечатані. Тепер сорок шість гральних автоматів будуть зберігатись ось тут, у райвідділку. Власник заплатить щонайменше сім мільйонів штрафу. А ми за кілька місяців обов'язково повернемось до Коростишева проконтролювати, щоб ці автомати не виросли як гриби у іншому районі міста.